Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і ми привозимо автомобілі із США, робимо їх для наших клієнтів під ключ. І в сьогоднішній окремий відеоролик я хочу вам розповісти про автомобіль, який до нас привезли на переділку. Взагалі, на переділку до нас приводять дуже багато автомобілів, які купують люди десь на базарі, на авторі, а ще десь купують, починають на них їздити і думають, що вони піймали жар-птицю за хвоста, купили дешевше автомобіль, ніж то можна привезти із США. А навіть є випадки, які купили і по ціні такій самій, і навіть дорожче поверху ринку. Тому що це те, що я вам постійно розказую на відео, ніхто вам на продаж робити ідеально автомобіль не буде. Задача для того, щоб на машині заробити, треба зробити в неї все максимально по-дішманськи дешево, зекономити, посадити на клей, може там два рази молотком стукнув, але рівненько ніхто то все робити не буде. Тому що чим більше ти зекономив на машині, тим більше ти на ній можеш заробити. А коли ви привозите і робите авто із США для себе, і навіть якщо воно виходить вниз авторія, всередину авторія, чи навіть дорожче, ніж всередина авторія, це гроші, які ви вклали в свою машину. Ця машина вам відповідно їздить і служить, а зібрати з гімна і палок можна знайти завжди, хто зробить. Розкажу на цьому прикладі. Нагадаю, значить, приїжджав цей Крайслер 200, поправить зазори по передній частині. Ну, ми давай поправлять, поправлять, і як бачите, я вам там в сторісах викладував це відео, ви пам'ятаєте, там фари на проволоки були примотані до бампера, саморізом це все насквозь було просверлено. Тобто морда у нас автомобіля трималася як було. І людина каже, задній багажник щось погано відкривається, закривається. Це все було в цьому сторісі. Ну що ж, почали працювати з автомобілем і розбиратися, в чому проблема. Значить, задній багажник у нас не закривається не просто так, тому що оця задня полка, вона була не зроблена. Машина отримувала, виходить, в задню частину, в передню частину, і там по бокчині є ще проблема, я вам трошки пізніше покажу. Ось, так. Значить, це полка цього автомобіля, яку вже майстер Анатолій, це найкращий майстер, який взагалі є. Ось висверлили. Значить, ця полка, це була, ну, на цьому автомобілі. Тут було легеньке ДТП. Чому ми завжди людям міняємо ці задні полки? Тому що, як бачите, тут було ДТП.
Дивіться.
От оцю кожну лінію просто-напросто не повторити, коли ти будеш це рихтувати. Можна зробити максимум щось подібне, більш-менш краще, але все одно його треба замінити, поставити так, як задумав завод-виробник, і проблем не буде. Ось, дивіться, оце рихтовка. Оце отака в автомобіля зроблена рихтовка.
Бачите? Значить, в людини не закривався багажник, затікала вода постійно в багажник і були з цим постійно проблеми. Ну, уявіть, ви їдете, їдете на швидкості там 100-110 км в час, там, у Львів там, чи в Київ, до мами в гості, чи куди, а у вас на ходу просто відкривається багажник. Херня! Нащо за той ремонт переплачувати, як там мені бували в коментарях пишуть, у вас такі дорогі ремонти, ви самі дорогі на Ютубі. Нащо ви те пишете? Нащо? Ми не самі дорогі. Ми зрізи по цінам робимо постійно. І ми по Києву, по роботам в ціні десь нижче середнього, між, звичайно, не мінімальна, але нижче середнього. Тобто ми в ринку. Але ми на свої роботи ще й даємо гарантії, і ми багато левова частка коштів уходить в запчастини. От, і, звичайно, воно виходить дорожче, тому що, ну, не дуже прикольно, коли ти їдеш і в тебе на ходу, наприклад, відпадають радіатори. От їхав ти у Львів, просто подумаєш, на дорогу випали радіатори, там валяються. Фігня, да? Або їдеш, їдеш, в тебе просто багажник відкрився на ходу. Ну, от. Ну і, звичайно, якщо робити оцю роботу так, як ось показано тут, то, звичайно, вона не буде коштувати, як я вам розповідаю, 7-8 тисяч доларів. Вона буде коштувати дешевше. Але на що то робить, не зрозуміло. Значить, що ще? Тут не були зазори, вони просто не ставали, не стояли. Чого? Тому що, щоб зробити дешевше, дивіться, що вони тут зробили. Бачите, ось оце от топирення. Оце болт, ну, гайка. Оце звичайна гайка. Її просто в тупу, ось тут, тут. Оце просто в тупу, отут уже вона відпала, приварені гайки. Ну, тому що ця ж частина була пошкоджена. А на ці приварені гайки треба поставити адсорбер. А до адсорбера вже поставити бампер. І оцей адсорбер стає на ці гайки, а ці гайки у нас отак торчать, да? Це скільки десь? Ну, 1,5 сантиметра. І він у нас тільки оба! На 1,5 сантиметра торчить сюди. Ставимо бампер, і він у нас торчить сюди. Зазорів нема, машина крива, їде боком, ще й багажник відкривається. Тому це все діло треба переробити. А тепер, що виграє людина і в цілому виграє? Іде, купує авто на авторія, типу по тій самій ціні, що можна пригнати. Типу, на що я буду приганяти? У мене ж нема часу чекати. Я можу купити таку. І попадає десь на 5, а може й 7 тисяч доларів до того, що купив на авторія. Скільки така машина коштує, там я не знаю. Ну, напевно, підубиті десь будуть 10-11, а більш нормальні, це Крайслер 200, будуть коштувати 13-14. Я розумію, що це плюс-мінус верх ринка, але купивши її за ці гроші і зроблену нормально, ви виграєте більше, чи привезти зробити, хоч зараз і невигідно такі машини привозити робити, але навіть якщо ви її привезете і зробите, вона вам вийде 15, на авторія немає такої ціни, то це буде все одно дешевше, ніж купити її за 10, за 7 переробити, і вона вийде вам 17, якщо не 20. Потому що це ще не кінець. Центральна стійка, двері. Ви бачите, як дверка, ось сфокусую ось тут, а як дверка пригає. У нас стойка просаджена. Тобто ще прийдеться працювати тут по цій стієчці. Це все розбирається, буде тягнутися, ремонтуватися, фарбуватися задин, зад, бочок. Йдемо до самого цікавого. Йдемо до самого цікавого. Це на цьому відео, яке я вам показую, коли ця машина приїхала до нас просто зазорчики поправити. Тут у нас ось ця частина, значить, це ми ще до кінця не розбирали. Все це у нас дирки від оцієї проволоки, на якій трималася ось ця фара. У нас тут половина перебитої проводки, не вся електроніка в автомобіля працює. Зазорів немає по морді, нічого, тому що лонжерони у нас сидять в боку. Оцей телевізор держиться на соплях абсолютно. В общем, це все буде заміна наново. Радіатори, кондиціонер не працює, трубки всі запаяні, дирки всі запаяні, радіатори не працюють так, як задумано заводом-виробником. Не йде відповідне охолодження автомобіля. Тобто буде ще робитися морда. Я сказав на цю переділку, що тисяч 7 це, напевно, плюс-мінус, і ви знаєте, може не вистачить, може й 10. Тому що ми ж не знаємо, ми ще морду не розбирали. Зараз ми розберемо морду, подивимося, що у нас там по запчастинам, що там склеєно, спаяно, ну там фари треба нові. Можливо, навіть треба буде новий капот, він, по-моєму, біля 1000 доларів коштує на Крайслер 200 і так далі. Це все набіжить. Так от, питання, що можна зекономити, коли не замовить авто із США для себе? Я знаю, є деякі люди, які привезли авто із США для себе, зробили для себе, і ремонт їм вийшов трішки дорожче або просто дорожче, ніж вони того очікували. Ну, звичайно, там закладуєш 7-8, думаю, вистачить. Ну, не можна вести авто із США і типу думати, ну все, от 7-8 більше не треба. Всіх подводних каменів пошкоджені не видно. Набігти ще зверху тисяча дві, а то й буває й більше тисяч доларів може. Але ти ці кошти ложиш в свою машину, і вона відповідно тобі їздить. Якщо ти їздиш, купляєш оце отако, тебе може й двері по дорозі ще відпадуть там чи що, то що ти зекономиш в такому випадку? Ну, якщо вести і робити отако, То тоді краще її із США взагалі не вести, на мою думку. Але я знаю, є багато людей, які люблять привозять оце собі отак робити і так далі. Ми так робити не будемо. Ми для наших клієнтів робимо автомобілі з гарантією, з якостю. До речі, розповім про гарантію, на що вона розповсюджується, що вона дається. Значить, дивіться, наше СТО профільно спеціалізується на ремонті і відновленню кузова після ДТП. Привезти і зробити будь-який автомобіль ми можемо, будь-то якої марки: джип, Крайслер, Audi, BMW, Rolls-Royce, Lincoln, без різниці. Наш основний профіль – це кузов. Так ось, всі автомобілі, які від нас виїжджають, ми на них купуємо спеціальні розміри і саме по ним працюємо по розмірам із завода закладеним. Ми, відповідно, знаємо, що ми клієнту віддаємо авто в геометрії кузова. Контрольно заганяємо у нас тут поруч розвал сходження, акт по розвалу сходження ще додатково гарантує, що і кузов, і ходова ціла. Тому що якщо викривлення є по ходовій, розвал сходження вона не пройде. Якщо є викривлення по кузову, у нас підрамник, наприклад, прикручується до лонжеронів, а вже до підрамника прикручуються там рычаги, все остальне. Якщо лонжерони стоять криво, то це все відповідно також буде криво, і вона розвал сходження знову ж таки не пройде ця машина. Тому у нас іде гарантія на те, що ви 100% отримуєте автомобіль в розмірах, в геометрії. Що у вас буде все проварено, все зачищено, у вас не буде ніде ні дирочки ніякої, нічого. Лакофарбове покриття. Ми використовуємо у себе на малярці, у нас своя малярка, виготовчі матеріали преміум сегмента. У нас камера, у нас все є, і ми також на це можемо дати гарантію, що у вас там через півроку чи рік фарба не облізе, не потріскається, не полущиться, не дасть усадку і таке інше. Значить, дивіться, на ходову частину, на те, що в автомобіля там не ремонтувалося, перестав там, наприклад, працювати безключовий доступ, ходовка, наприклад, ви їдете, їдете, навіть ми міняли там якийсь рычаг чи салінблок, і він застукав. У нас в Україні скільки ям, ви в неї влітаєте в ту яму, його розриває, там, чи опорник, чи амортизатор, чи ще щось. На це гарантія не дається. Тобто дається гарантія на те, що у вас 100% буде все прикручено, у вас нічого не буде відпадати, ви не будете їхати, у вас на ходу щось відпаде. На це дається гарантія. Але на запчастини від виробника, який дає гарантію на них 14 днів, ми можемо дати ту саму гарантію 14 днів, тому що, ну, від виробника та що. Але це від моменту купівлі цієї запчастини, а не від моменту, коли забирається автомобіль з СТО. Тобто такі розхідники там по ходовій, по двигуну коробці, які періодично треба Замінювати це в гарантію не входить, друзі. Ні, якщо у вас по електроніці щось перестало працювати по автомобілю, там безключовий доступ чи ще щось, це в гарантію не входить. Звичайно, можна під'їхати, майстер подивиться, що там чи всі роз'єми включені, чи там може забув щось підключити, чи ще щось. Тоді да, в такому випадку це все робиться безкоштовно. І то це видно на момент, коли ви забираєте автомобіль або на перші 2-3 дня експлуатації. Но через місяць, через два, через три, звичайно, такі речі, якщо вже зламалися, то вони просто зламалися через те, що автомобіль не новий. Це не нова машина із США, це беушна машина із США, яка потрапила в ДТП, її списали на аукціон автомобілів в непотріб, ми його купили, привезли, зробили, і воно тепер їздить і слугує не гірше, ніж гарна автівка, яка ніколи не була в ДТП, але треба розуміти, що це не нова автівка. Ну що ж, друзі, ось таку коротеньку історію я вам сьогодні розповів про те, що можна як влетіти, купуючи автомобіль в Україні по наявності. Тому будьте обережні, купуйте перевірені автомобілі. У нас є команда по автопідбору, яка може вам з цим допомогти. Або замовляйте і робіть відразу під себе нормально, тому що перероблювати це в рази дорожче. До нових зустрічей, всім пока.